Мене гостинно зустріли Флоріанські ворота у Кракові. Я пройшла Флоріанську потужну браму і потрапила на королівську дорогу. Подивіться, які урочисті ці ворота. Це єдині збережені ворота в оборонному мурі, що колись оточував Краків. Ворота Святого Флоріана згадуються ще з 1307 року. Декілька раз планувалося розібрати ворота, але чудом ці ворота кожного разу зберігалися. Навіть на початку ХХ століття планували запустити тут електричний трамвай. Лінія повинна була пробігти через ворота, але трамвай не вписався в неї. На вході справа від Флоріанських воріт обов'язково зверніть увагу, є змонтований огляд старого міста. Можна буде зорієнтуватися, що подивитися. Флоріанські ворота не тільки починають королівську дорогу, а й одноіменну вулицю Флоріанську. На ній багато магазинчиків, готелів. В один з них я поселилася, залишила свої речі і пішла досліджувати старе місто Краків, оскільки в мене тільки один день був на дослідження цього міста, і то він трохи похмурим був. І мені потрібно було встигнути подивитися багато всього цікавого у Кракові. Вздовж високого товстелезного муру біля Флоріанських воріт по обидві сторони розташована величезна кількість картин. Тільки ці картини можна півдня розглядати і насолоджуватися цим мистецтвом. Через вікно на вулицю заглядає два чудних інопланетянина. Ну, мені вони дуже сподобалися. А це копія скульптури Меркурія датського скульптора Бертеля Торвальдсена.
Архітектура, стилі, поєднання кольорів, планування дійсно вражають. Просто королівський підхід до будівництва. А костели настільки шикарні, що хочеться в них просто зайти і навіть не виходити. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити цікавої подорожі.